Так, друзі, всім привіт! Зараз розповім вам про таращанські ігри Брікс.
И вот все это вместе в совокупности и будет резиновая попа. <laughs>
Пам'ятаєте, як нещодавно мер Таращі пан Кривошеєв розказував про недолугих активістів, які там розказують щось там про кумів, насипають якусь дичину. Також в тому пості було вказано, що пані Гречинська, яка чесно виграла конкурс на посаду начальниці ЦНАПу там і таке інше. Так само приблизно чесно, як і виграв пан Бойко, мабуть, да? Начальник відділу земельних ресурсів міста Таращі. Тоже виграв чесно, неупереджено і все, і всі такі от нюансики. Правда, пане Кривошеєв? Аж тут прийшли відповіді на наші запити, і виявилося, що там за аналогією орко-кацапських ігор, яке рекламувало Пуйло, виявляється, що там учасники змагалися самі з собою.
Ніхуя собі, блядь.
А якщо бути точнішим, то взагалі претендент був цілком один. Тобто пані Гречинська ледве не перемогла сама себе. Але ж ні, навірно, скоріш всього, перемогла. Вона стала переможцем, і тому її призначили начальником ЦНАПу. Так само і пан Бойко, який, мало того, не, не відповідає за заявленими вимогами комісії щодо такої вакантної посади, але він також переміг сам себе і став начальником земельного відділу.
Правда, на этих соревнованиях было сложно доказать, что это не я, потому что я был единственным участником в этой дисциплине. А я, кстати, об этом хотел поговорить. Вас не смутило отсутствие соперников? Вообще никак не смутило. Даже наоборот, придало сил и уверенности. Я четко понимал, что если не я, то никто. Потому что вы же сами понимаете, быть лучшим среди отсутствующих — это очень нелегко.
То тепер питаннячко, а чим Таращанський виконком відрізняється взагалі від пуйло-двіжа отого, чи як він там казав, двіжушку він, вони там начнуть і так далі. Все одне й те саме по аналогії. Боролися, боролися і побідили самі себе. Якийсь театр одного актеру, правильно? Чи це театр абсурду? Як ви гадаєте? Шановні таращанці, відпишіться в коментах. Ну що ж, погнали далі. Разом сила!